Луганський суд вирішив відкласти розгляд справи депутата Романа Ландіка на середину місяця, 11 січня. Але з новорічними святами це жодним чином не пов'язано. Просто захворіла одна з прокурорів Олена Лисицька. Вчасно не з'явилася й адвокат Ландіка Наталія Суслікова. Вона просто не встигла вчасно прилетіти з Києва. Єдиний, хто не хворів і не відпочивав – сам луганський депутат. Він старанно писав скаргу на суддю Олену Попову. Адресував її не аби кому, самому главі Генпрокуратури Віктору Пшонці. Там висловив власну точку зору на процес, умови утримання та законність судового слідства. Тобто нічого нового в ній явно немає. Писав її аж на 32 аркушах. Тепер найближчим часом збирається її ще й зачитувати. А в суді його захисник тим часом заявив, в СІЗО Ландіка добу немає світла. Ще й додав, затягування процесу нікого не задовольняє. От тільки прізвища незадоволених так і не назвав. Романа Ландіка звинувачують в хуліганстві. В ніч з 3 на 4 липня 2011 року в луганському ресторані «Бакара» сталася бійка за участю Ландіка і 20-річної моделі Марії Коршунової.